Оксана Юринець, вам слово. Які у вас думки на кінець цього року? З чим йдемо в наступний рік? Чого очікувати? Які для себе висновки, можливо, робите?
Не буде легко і в наступному році, але точно не можна зупинятися. Бачите, єдність тих, хто в тилу, і обов'язок допомагати тим, хто на передовій, він залишається. На жаль, так багато ми поховали цього року, в суботу. Знов фактично від січня чекали тіло, при обміні передадуть сусіда Віктор Михальчук. І це, на жаль, так багато тих героїв, які вже не з нами. І цих людей, ну, тобто це сумне Різдво, скажу вам відверто. І ми просимо Бога швидшої перемоги для України, але ми розуміємо, скільки ще багато попереду і як важко. Насправді світ, я сподіваюся, почне вже говорити категоріями реальних речей. На початку якраз колега сказав про те, що приїде Папа Франциск. Напевно, вже варто світу подивитися, що занадто велику жертву платить український народ для безпеки і Європи, і світу. І хочеться покликати, щоб, власне, після інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів таки робити Америку знов великою треба через засудження зла і все ж таки цю вісь зла розламати. Я теж розумію, що ми інколи недооцінюємо, що крихкість ворога може бути дуже такою швидкою. І те, що насправді вдалося зробити в цьому році, аби спинити там наступ на Харків, на Сумщину, це так само є річ, яка, як прогнозують зараз економісти, все ж таки на весну покаже ворога слабкість його. І дуже би хотілося, щоб ті наші сподівання, надії, вони збувалися. І за підтримки ми зараз не можемо цього робити без наших партнерів в Європейському Союзі. Світ пережив майже 70 виборів цього року, і президентських, і парламентських. Це така річ, при якому зміна відбувається. А, на жаль, в Україні залишається та потреба, яка була. Вона стає незмінною. А знаєте, як кажуть наші друзі, кожну хвилину ти маєш використати, треба підготувати себе, бо в війні мають брати участь всі і будуть брати участь всі, на жаль. А кожну гривню треба витрачати на дрони, про що і говориться.
Пані Оксана, ми повертаємося в ефір «Еспресо», ви зараз продовжите. Але я хочу все ж сфокусувати і вас, і наших глядачів, тому що, я думаю, для тих, хто нас дивиться постійно, ви та людина, яка співпрацювала з НАТО, розуміє логіку діяльності цієї організації. Але, вочевидь, ми зараз розуміємо, особливо з переобранням Трампа, що все-таки наші амбіції стосовно НАТО Я дуже дипломатично хочу висловитися, вони відсуваються.
Дивіться, це не амбіції.
Щонайменше.
Я хочу сказати, що це політичне рішення спільноти країн, які є в цьому альянсі, саме заради того, що Україна хоче бути як держава і бореться зараз. В екзистенційній війні ми поки боремося, доти ми є державою і країною. Це означає, що це не є просто амбіція, це є спосіб себе зберегти як країну. І немає іншого вигаданого, придуманого альянсу, який би міг бути. Що з Трампом було 2% попередній каденції, в цій 5% вимога до країн-членів НАТО витрачати на озброєння. І насправді наші друзі, колеги, вони були цього тижня, колеги з Британії, зустрічалися у Львові. Ну, вони готуються всі до того, щоб підсилити свою обороноздатність. Вони інспектують своє військо, вони інспектують своє обладнання. На жаль, це далі обладнання, озброєння і так далі. Це всі країни роблять. Але просто треба зрозуміти, що я абсолютно погоджуюсь, що наступний рік буде дуже непростий і складний, в якому ми не можемо за весь світ робити цю роботу. І ми дуже часто хочемо наполягати серед наших партнерів, друзів, говорити про те, що це наша спільна перемога, як і зараз наша спільна війна. Так, вона на території України, але треба бути відвертими з тим, що зараз відбувається. Хтось, може, втомився, але насправді, поки українці тримаються, доти є і країни Балтії, і східний фланг НАТО стоїть. А в цьому перманентному стані виборів, які пережили багато країн і ще будуть переживати в наступному році, дуже важливо не розгубити власне зорієнтованості на те, що всі у цьому мають взяти активну участь. На жаль, ми в країні теж багато експериментуємо, і в нас теж не є все просто з прийняттям рішень, вчасністю прийняття рішень. Ми є вимогливими до партнерів, але ми самі інколи не виконуємо того, що би мали робити, на жаль. Тому що не все може бути на плечах Збройних сил України, які і так мені здається, над тим, що може очікувати світ, роблять. І сьогодні потреба в НАТО вже стане скоро саме в Україні як гарантії безпеки, в архітектури безпеки, а не просто для України, щоб зберегтися. Бо є інша історія, це, ви знаєте, немає іншого, окрім ядерної зброї, яку насправді для нас от, це не є проста історія, але ми маємо мати гарантії безпеки реальні, а не віртуальні. І тому ця спроба, вона має бути вдалою. А ще, що важливо, щоб ми не втрачали віри, і це, напевно, добре, що ми на кінець року будемо про це говорити, тому що саме те, що робить нас сильнішими, ніколи, ніколи за жодних обставин не здаватися. Це те, що найголовніше ми маємо засвоїти за цей рік. Саме стійкість, до якої по-різному можуть ставитися, хтось може собі сміятися, але насправді саме стійкість дає сьогодні можливості вірити в те, що буде далі у майбутньому. Вірити і працювати над тим. Ми залишаємося тут. Знаєте, я зараз маю гарний подарунок від Володимира Кличка «Управління викликами».
Очікування від наступного року.
Його книжка «Як застосовувати спортивні стратегії у житті, бізнесі і так далі». Але насправді Знаєте, хочеться побажати під кінець року, щоб в році новім при святому Різдві всі мрії здійснились. І давні, і нові, як тим пастирям, хай нам ангел щоднини приносить додому лише приємні новини. Ми ж купно просімо Господнього Сина, щоб перемогою світ потрясла Україна, щоб в книзі народі на першій сторінці значився народ на ім'я українці. На те й зіслав нам Син Бога свого. Христос се рождає.